Так як у нас електричної соковижималки немає, я попросила Віктора, щоб він допоміг мені перекрутити помідори. А тепер дивіться, що з цього вийшло. Спочатку я сама нічого не змогла зрозуміти, <laughs> а потім просто здогадалась. Йде випробування.
Jack, страшно. Страшно. Держи, іди крути. Іди крути. Отут бери крути. Зубами. Іди отут, возьми. Возьми отут. Jack, возьми отут, возьми. Возьми отут і держи, держи.
Угу.
Ой, через тебе я потеряв.
<laughs> Ну, па. Скоринку з кавунчика взяв. Щас згризе.
Так.
Не пойдет уж. Не сработало, поворачивается.
Перший дубль. <laughs> А тепер отпала, отпала сітка. <laughs>
Сітка це ж, а чого вона відпала?
Тому що треба її зафіксувати. Там должен бути, наверно, ще якась болтик, гай, гайчка повинна бути, а її немає. Ти просто одів і все. А там ще повинна бути гаєчка.
Ніякої тут гаєчки не може бути.
Може бути, вона була в мене.
Не може. Не може бути гаєчки.
Ну, тобі ж видніше.
От мені видніше, покажи, пожалуйста, де отут гаєчка должна бути. Покажи. Це я вставляю. Куди воно должно бути? Надо чим толкать. Ой, а там черв'як, це жалко, він же вмре. О, нет. Не сработало это у нас. За это. В ту сторону круто. Проворачивается. Надо переделать.
Не сработало.
Ты же ее забыл, наверное.
Господи. Мені треба відійти на безпечну відстань. <laughs>
Попытка номер три. Пробуємо крутити зелені помідори. А то як тут, да? Кидаємо такі зеленкуваті.
Це вообще зелений. Куляком. Здоровий кулаком з хвостиком. Та воно його з'їда спати яке то.
Це ми перекручували порчені гнилі помідори.
Так, а що ж там тепер надо под...
Пробували.
Що ж тут треба подивитися? Що ж тут треба подивитися? Ой. Під сіточкою.
Ні, ну коли оце пласт...
Ну викидаєш, да? Викид... Це ж це чи ні?
То жмих.
Так же ми їх. Чи видавлює він, чи ні.
Сок. Видавлює сок, видавлює. Ну, не так, щоб сухе було.
Ну, так треба ж там регулювати його, дивитися, пробувати.
Угу.
В общем, надо брать хороші помідори, мыть хороші помідори брать і регулювати, щоб воно вижимало. Воно ж тут, бач, гуляється туди-сюди. Як заглушено надо. Короче, надо пробувати.
Чотири руки, може, і вийде. Все, добрали. Добрали відро помідор. п'ятнадцятилітрове. Включила. Ага, понятно.
Іди тут, такий, быстро отсюда.
Уйди! Там співає. А, а, стоп, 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 стоп. Так, дубль два.
А куди ти це глянув?
Да. Оце надо оцю отак от, щоб оця тут була. Или наоборот, оцю сюди, а ну, то есть міняти місця. <laughs> Вже потемніло, а ми...
Аж ми їх не треба другий раз проганяти.
Не знаю.
Ну попробуємо, є в ньому щось там.
Є, звісно. Тільки воно ж буде таке ж і виходити, тільки тому, що треба. Отут ще должна бути насадочка одна на оце, яка регулює эту. Поняв?
Ні, не понятно.
Ти ж ніколи не крутив.
Багато тут, а може ще раз.
Треба ще усоверш... усовершенствувати. Поехали. Сломалась.
Не сломалося.
А більше не треба крутити.
Ні.
Ага. Ще раз. Очуміли ручки. А так би ще крутили часа два, то й три.
Що за, за десять минут відро крутить.
Десять хвилин і ми два відра перекрутили.